Представляємо Kia E V чотири. Kia E V чотири – це не просто новий електромобіль, це сміливий крок до більш сталого майбутнього. E V чотири продовжує довгострокову мету Kia щодо зменшення впливу на навколишнє середовище з амбіційною вуглецевою нейтральністю до дві тисячі сорок п'ятого року. Kia E V чотири – абсолютно новий електромобіль, який може перевернути ринок. Бюджетний, технологічний, стильний. Але чи справді це Tesla Killer? Дивимось разом. Давайте подивимось на дизайн. Kia E V чотири виглядає по-справжньому сучасно. Погляньте на передню частину. Вертикальні ел і ді-фари в стилі піксельного світла одразу привертають увагу. Це виглядає дуже футуристично, як із фантастичного фільму. Загальна форма E V чотири – це щось середнє між седаном та кросовером. Автомобіль має низький дах, але при цьому досить високий кліренс, що створює відчуття універсальності. Лінії кузова чіткі та геометричні. Дизайн витриманий у філософії Kia Opposites United, тобто контрасти, які поєднуються. У передній частині агресивні елементи, а збоку – спокійні та витончені. Загалом E V чотири виглядає не як бюджетна модель, а як преміальний електромобіль з майбутнього. Kia E G M P – платформа, що забезпечує майбутнє електромобілів. В основі інновацій Kia в галузі електромобілів лежить електрична глобальна модульна платформа E G M P. Розроблена для універсальності та ефективності, ця передова платформа забезпечує довший термін служби акумулятора електромобіля, оптимізуючи використання енергії та забезпечуючи швидшу зарядку. E G M P забезпечує плавніше керування, миттєве прискорення та просторий салон, переосмислюючи можливості електромобіля. Це основа прагнення Kia створювати надійні та високопродуктивні електромобілі, які відповідають потребам сучасних водіїв. В E V чотири буде доступно два варіанти батарей. Перший на п'ятдесят вісім цілих три десятих кіловат годин, другий Long Range на вісімдесят один цілих чотири десятих кіловат годин. Запас ходу в останньому може досягати до шістсот тридцяти кілометрів за циклом В Л Т П. Це більше, ніж у Tesla Model три. Потужність електромотора – двісті чотири кінські сили.
Привід буде передній. E V чотири розганяється до ста кілометрів на годину приблизно за сім цілих чотири десятих секунди. Так, це не гоночний болід, але цілком достатньо для міста й траси. А ще важливо, завдяки хорошій аеродинаміці, коефіцієнт лобового опору всього нуль цілих двадцять три сотих, автомобіль економічно споживає енергію і дає більший запас ходу. Батарея підтримує швидку зарядку постійним струмом. Від десяти до вісімдесяти відсотків її можна зарядити приблизно за тридцять одну хвилину, використовуючи станцію потужністю понад сто кіловат. Це зручно для подорожей, достатньо короткої кавової паузи. І важливий бонус – Kia дає гарантію на батарею аж сім років або сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Така ж гарантія діє і на сам автомобіль. Салон у Kia E V чотири справді вражає. Центральним елементом тут став великий вигнутий дисплей, який поєднує одразу три екрани – цифрову панель приладів, клімат-контроль та мультимедіа. Загальна діагональ понад тридцять дюймів. Інтер'єр оформлений у мінімалістичному стилі. Все лаконічно, але водночас затишно. Тут багато перероблених та екологічних матеріалів, як, наприклад, тканина з переробленого пластика або штучна шкіра. Центральна консоль плаваюча, тобто не дотикається до підлоги. Це створює ще більше вільного простору спереду. І ще одна фішка – сидіння з функцією Rest Mode. Поки авто стоїть на зарядці, ти можеш повністю розкласти крісло, ввімкнути атмосферну підсвітку і відпочити. Усе продумано для комфорту. E V чотири має доволі просторий багажник – понад чотириста шістдесят літрів у стандартній конфігурації. А якщо скласти задні сидіння, отримаємо понад тисячу двісті літрів корисного простору. Зручно для поїздок на природу або перевезення габаритних речей. Продажі стартують весною дві тисячі двадцять п'ятого року в Південній Кореї, в Європі – восени. Ціна орієнтовно тридцять сім тисяч євро. Це може бути один з найдоступніших електроседанів нового покоління. Як вам Kia E V чотири? Чи купили б ви його замість Tesla або ай ді три? Пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше новинок електромобілів.